У Житомирі встановили газопоршневу станцію, яка забезпечуватиме електроенергією один з об'єктів комунального підприємства «Теплокомуненерго» під час екстрених ситуацій.
Сьогодні всі в Україні кажуть про газопоршневі станції і газотурбінні станції. Це фактично великий двигун, який працює на газу. Різні види газу використовуються. Ця машина, окрім електроенергії, вона дає ще шістсот кіловат тепла. І нам потрібно це тепло теж використовувати, бо це набагато зменшує вартість гігакалорій для нашого комунального підприємства, і це нам дуже вигідно.
Дві таких станції Житомиру безоплатно передала міжнародна агенція ю ес ей ай ді. На даний час відбувається монтаж другої газопоршневої станції. Їх спільна потужність становитиме один і шість мегаватт.
Якщо ми її покупали, то вартість так взагалі рахується так: один мегаватт – один мільйон євро. Тобто, якщо ця установка нуль шістдесят три мегаватта, примерно шістсот тисяч євро ця коштує ця установка. Треба дуже багато прикласти зусиль для того, щоб ввести її в експлуатацію, здійснити будівельні роботи, здійснити електромеханічну частину підключення, таке інше. Але до початку опалювального сезону ця задача стоїть до нас, ми повинні це зробити, бо ми чекаємо складний опалювальний період.
Ми вже відпрацювали об'єкти з обленерго, там, де можна зробити підключення на підстанції обленерго. Ми відпрацювали е, точки е, з урахуванням того, що там, там, де ми можемо прийняти тепло на наше теплокомуненерго. І сьогодні йдеться про приблизно тридцять три мегаватта газопоршневих станцій, які можуть бути встановлені в Житомирі. Це приватний проєкт. Місто просто отримує на місто електроенергію через енергомережу. І місто отримує більш дешеву теплову енергію, в чому ми теж дуже зацікавлені.
До листопада планують отримати ще декілька газопоршневих станцій на два та чотири мегаватт. Енергетики та газовики незабаром розпочнуть підготовчі роботи.
Вісім років вона може працювати в цілодобовому режимі, там температура п'ятдесят шість градусів. Постійно йде підігрів температури. Для чого? В будь-який момент, коли в нас є проблема, ми включили кнопку і вона запрацювала. Через три хвилини чи через чотири хвилини вона вийшла на свою потужність. Ми дуже швидко можемо її включати. Вона от в автономному режимі, в режимі чергування. Маємо надію, що ми трошки краще, ніж багато громад, будемо готові до опалювального сезону.